Ми щоденно користуємося десятками, іноді сотнями фізичних тіл, які виготовлені з різних речовин. Вони відрізняються один від одного. Ми легко можемо зрозуміти, де алюміній, а де мідь. Нескладно зрозуміти, який предмет виготовлений з дерева, а який з пластмаси. Існують предмети, які ми можемо ділити на менші частини. Але допоки ми їх можемо ділити? Як побудовані тіла та з яких частинок вони складаються? Чому вони такі різні? Ми сьогодні про це дізнаємося. Близько двох з половиною тисяч років тому філософ Демокрит висунув гіпотезу про існування найменших частинок речовини – атомів. А от побачити атом, сфотографувати його вдалося аж в двадцятому столітті. Тоді ж було і з'ясовано, що атом і його ядро мають складну будову, і ядро можна поділити на окремі частинки. Для вивчення теплових явищ нам потрібно буде ознайомитись з положеннями молекулярно-кінетичної теорії будови речовини, скорочено М К Т. Перше. Речовина складається з частинок, молекул, атомів, інших частинок. Друге. Частинки речовини перебувають у безперервному, хаотичному, безладному русі. Третє. Частинки речовини взаємодіють між собою, притягуються і відштовхуються. У тому, що речовина не суцільна, ти можеш переконатися, розвівши фарбу у воді. Спостерігай за тим, що відбувається, і через деякий час ти побачиш, що вода з фарбою поступово змішуються. Явище, яке ти спостерігаєш, називається дифузією. Дифузія – взаємне проникнення частинок однієї речовини поміж частинками іншої. Явище дифузії свідчить про те, що речовини складаються із дрібних частинок, які постійно рухаються. Дифузія відбувається в газоподібному, рідкому та твердому агрегатних станах. Причому зі збільшенням температури швидкість дифузії збільшується. Приведіть приклади дифузії, з якими ви зустрічаєтесь кожен день. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році міжнародній групі вчених під керівництвом англійського фізика Ернеста Резерфорда В результаті складних експериментів вдалося встановити, що в центрі атома є маленьке ядро, у якому зосереджена майже вся маса атома, а навколо атома обертаються електрони. В подальшому було встановлено, що ядро атома складається з протонів і нейтронів і заряджене позитивно. Протони мають позитивний електричний заряд, електрони – негативний. Нейтрони електричного заряду не мають, вони нейтральні. За деяких умов електрони можуть покинути атом і приєднатися до іншого атома або стати вільними. Атом, що втратив електрон, стає позитивно зарядженим і має назву позитивний йон. Атом, що приєднав електрон – негативний йон. В нашому світі існують прості речовини, які складаються з атомів одного виду, наприклад, гази – кисень, азот, метали – золото, мідь. Атоми одних речовин можуть об'єднуватись з атомами інших, утворюючи молекулу, структурні частинки складених речовин. Такими є, наприклад, вода, сіль, цукор, сода. Приведіть свої приклади простих та складних речовин. Молекула є найменшим носієм хімічних властивостей речовини. Якщо розкласти воду на кисень і водень, то речовини, що утворюються, вже зовсім не будуть нагадувати воду. Це гази, кисень і водень. Атоми, в свою чергу, є найменшими носіями властивостей тих елементів, з яких складаються. Молекули іноді складаються з десятків атомів, наприклад, сахароза, молекула цукру, або навіть сотень тисяч атомів, наприклад, Д Н К, молекула, що передає спадковий код живих організмів. Із ста вісімнадцяти видів атомів, що існують в природі, може бути утворено мільйони різноманітних молекул, і відповідно можна утворити мільйони різних речовин. Квантова фізика уточнила уявлення вчених про атом, тобто в прийнятому для нас масштабі часу електрон мав би майже одночасно перебувати в усіх точках своєї траєкторії. Електрони атомних оболонок, згідно з квантовою теорією будови речовини, вже більше нагадують хвилі і утворюють так звану електронну хмару. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році було створено сканувальний тунельний мікроскоп і з'явилася можливість маніпулювати окремими атомами та отримувати матеріали з унікальними властивостями – наноматеріали. Наноматеріали стали незамінним у багатьох сферах.
Наприклад, для запису інформації, адже на невеликій площі можна розмістити дуже багато нанооб'єктів. Або в медицині, коли потрібно, щоб нанооб'єкт проник у будь-яку клітину організму. Частинки гідрофобного нанопорошку, нанесені на поверхню одяга чи взуття, надають їм властивостей не боятися забруднення та намокання. Подумайте, які існують ще області застосування наноматеріалів. Це лише короткий огляд про деякі частинки речовини. Попереду ще буде багато чого цікавого.